І замість друга не ставай ворогом, бо погане ім'я успадкує сором і погорду, так само і двоязикий грішник. Не піднось себе на раді твоєї душі, щоб твоя сила не була роздерта, як бик. Їж твоє листя, знищиш твої плоди і залишиш себе, як сухе дерево. Погана душа вигублює того, що її придбав, і зробить себе радістю для ворогів. Солодке горло множить своїх друзів, і язик, що гарно говорить, множить те, що миле. Хай будуть з тобою численні ті, що в мирі, а твої радники один в тисячі. І якщо придбаєш друга, придбай його у випробуванні, та не швидко дай йому довіру. Бо він друг у свій час і не залишиться в день скорботи. І є друг, що перемінився на ворога, і відкриє войовничість тобі на сором. І є друг, що є спільником при столах, та не залишиться в дні скорботи. І при твоєму добрі буде, як ти, і перед твоїми слугами буде сміливим. А коли будеш упокорений, буде проти тебе і сховається від твого обличчя. Відділися від твоїх ворогів і зважай на твоїх друзів. Вірний друг – сильна охорона, а хто його знайшов, знайшов скарб. У вірного друга немає переміни і немає міри його доброті. Вірний друг – ліки життя. І ті, що бояться Господа, його знайдуть. Хто боїться Господа, випростує свою дружбу, бо так, як він, так і його ближній. Дитино, від твоєї молодості виказуй напоумлення і аж до сивини знайдеш мудрість. Приступи до неї, як той, що оре й сіє, і очікує її добрих плодів. Бо мало потрудишся в її праці, та швидко їстимеш її плоди. Яка немила мудрість для ненастановлених, і не залишається в ній безсердечний. Буде на ньому, як сильний камінь випробування, і він не забариться її відкинути. Адже мудрість є за своїм іменем, і небагатьом є явною. Послухай, дитино, і прийми мою розумність, і не відкинь моєї поради. Введи твої ноги в її колодки, і твою шию в її ярмо. Підклади твоє плече, носи її і не гидуй її кайданами. Усією твоєю душею прийди до неї, всією твоєю силою зберігай її дороги. Досліди і вишукай, і дасться тобі пізнати, і, схопивши, не випусти її. Бо на кінці знайдеш її спочинок, і повернеться тобі на веселість, і будуть тобі колодки за сильну охорону, а її ярмо за одяг слави.
Адже на ній є краса золота, а її кайдани – тканина синього полотна. Як в одяг слави одягни її, і покладеш собі, як вінець радості. І якщо бажаєш, сину, напоумишся, і якщо віддаси твою душу, знавцем станеш. І якщо полюбиш слухати, одержиш, і якщо прихилиш твоє вухо, станеш мудрим. У безлічі старців стань і пристань до їхньої мудрості. Бажай слухати всяку божественну розповідь, і хай не втечуть від тебе притчі розуму. Якщо бачиш розумного, ранком уставай до нього, і нехай твоя нога зітре сходи його дверей. Роздумуй про Господні приписи і постійно повчайся в його заповідях. Він укріпляє твоє серце, і тобі буде дано бажання мудрості.